Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам послухати казку про ведмедика Топу, який збирався до дитячого садка. У великому превеликому лісі жив собі маленький ведмедик на ім'я Топа. У нього було м'яке коричневе хутро, круглі вушка та дуже допитливий носик. Але сьогодні носик був не такий веселий. Топа засмутився. «Мамочко, – тихенько почав Топа, – а навіщо мені йти в той садочок? Може, я ще малий?» Мама ведмедиця обняла його теплими лапками і усміхнулась. «Ти не малий, а розумний і вже готовий до нових пригод. У садочку ти знайдеш друзів, навчишся грати в цікаві ігри, будеш співати, малювати і навіть будувати замки з кубиків. А якщо мені там буде сумно без тебе?» – запитав Топа, пригортаючись ближче. «Знаєш, іноді сумувати – це нормально», – лагідно сказала мама. «Але я завжди поруч у твоєму серденьку. І щовечора після садочка я обійматиму тебе міцно-міцно, розпитуватиму, як минув день, і ми разом будемо готуватися до нових ранків». Топа трохи подумав і запитав: «А раптом ніхто зі мною не захоче гратися? А ти просто скажи «Привіт». Топа посидів ще трішки в мами на лапах, потім зітхнув і сказав: «Ну, гаразд, я візьму з собою мого зайчика, він мене підтримає». «І ще одну таємницю тобі скажу», – прошепотіла мама. «Якщо ти посміхнешся виховательці, вона зрадіє. Бо виховательки – це мами для всіх малят, поки справжні мами чекають вдома». Наступного ранку ведмедик Топа сміливо одягнув свій рюкзачок, взяв за лапку зайчика і попрямував до лісового садочка. Він ще трішки хвилювався, але вже знав, мама поруч у серці, а попереду нові друзі й цікаві пригоди. Ось така історія, малята. Топа вже не боїться ходити до дитячого садочка. А ви? І ви не бійтеся, а кожного ранку відправляйтеся на зустріч новим цікавим враженням. До побачення, малята! На все добре!